Ось, шановні мої, як завжди, демонструю вам технічну зону, в якій зимують саджанці винограду. Одно- і дворічні. Ось відбувається так в приміщенні. Максимальне освітлення на регуляторі в мене стоїть. І зимують всі підписані, обслужені. Найближчим часом, якщо буде тенденція на постійний плюс повітря, температури, значить будуть переміщені вони на вулицю. Зрештою відбувається ефективна зимівля, ґрунт зволожений, більшість з них будуть плодоносити в цьому році. Каталога немає, зразу кажу, не просіть каталога. Просто вся ціна однакова в мене на кожний саджанець. Перевірені сорти, які гібридні форми, які ефективно плодоносять на моїй ділянці, ті я пускаю в саджанець, роблю з них, даю їм друге життя і предоставляю людям на вирощування, що вважаю ефективним в нашому регіоні і на моїй ділянці. А це близько двадцяти-тридцяти сортів гібридних форм. Демонструю вам лозу, яка стоїть на вимочці, і найближчими днями буде вже поміщена в ґрунт на укорінення. Ось місце, де будуть укорінюватись цьогорічні лози, цьогорічні саджанці. Стоять регулятори в мене, підлога в мене на регуляторі тепла. Ось регулятор там. Є в мене градусник, яким я один, два, три. Ось. Контролюю температуру на п'ятці. Ось зараз ми з вами побачимо двадцять чотири градуси по Цельсію. Все, ця температура ефективно буде нам вирощувати, ефективно забезпечувати буде двадцять три градуси. Ну, падає, бо я дістав вже, бо в приміщенні тут градусів у мене вісімнадцять, було двадцять чотири, як я дістав. Буде ефективно забезпечувати ця температура укорінення, помірне зволоження. Ось помірне зволоження, верхнє підсихає, далі йде зволожений ґрунт.
І буду контролювати рівень зволоження ґрунту і температуру на п'ятці черенка. За два тижні утвориться коріння і піде в ріст. Ту лозу, яку я вам попередньо показав, стоїть на вимочці, вона сьогодні буде поміщена в цей ґрунт і буде забезпечуватись ефективне укорінення. Тобто в два в одному. Кільчеватор, сразу тепла підлога. Не втрачаючи час, зразу в ґрунт поміщення, в ґрунті утворюється коріння. Я думаю, що це називається вбити двох зайців одним пострілом. Ну, це мій досвід, який я здобув, тому я його використовую. Невелика кількість саджанців буде в цьому році, близько двохсот, тому що немає, немає потреби на ринку в більшій кількості споживачів немає. Хто купляє саджанець не в минулому році, показав ринок. В цьому, думаю, та сама ситуація. Причина одна – війна. Перемога буде, перемога обов'язково буде. І буде вона швидко, тоді будемо збільшувати об'єми наших саджанців, коли буде потреба в цьому. Поки що так. Ну все, тільки до швидкої перемоги разом. Всім тільки успіхів. Па!